Трамп підписав закон, за який так довго боровся, а Україна масштабує спільне виробництво із партнерами далекобійної зброї е- і дронів-перехоплювачів. Про це говоримо найближчої інформаційної години. В студії для вас працює Альбіна Підгірняк. Ну і от, власне, про закон, про який я говорила вже раніше. Трамп дійсно підписав закон, за який так довго боровся. Про це поговоримо з Ігорем Чаленко, політологом. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Е, Трамп зараз підписав закон, він так і називається One Big Beautiful Bill на честь Дня Незалежності Сполучених Штатів. І цей закон, його, відповідно, не давали ухвалити деякі сенатори на тлі того, що Трамп припинив військову допомогу Україні після розмови з Путіним. Її було відновлено. Як ви бачите зараз цю ситуацію, взаємодію Трамп, американської команди, трампівської команди з е, українською, ну і, відповідно, репутаційно, наскільки для Америки ось ці ось е, трампівські зміни настрою, як вони впливають на репутацію Сполучених Штатів?
Ну, почну з останнього. Що стосується настрою Трампа, то, в принципі, в нього зараз дійсно є такі позитивні реперні точки. Ну, по-перше, власне, підписання оцього закону, який ви назвали One Big Beautiful Bill, тому що цей закон, він де-факто є імплементацією, прикладним таким виконанням передвиборчих обіцянок Трампа. Тепер це фактично його і передвиборча платформа, і загалом як республіканської партії на наступний рік. Тобто на цей результат дійсно працювали багато місяців, зокрема і Майк Джонсон у Нижній палаті, і загалом команда Трампа. І це дійсно це певний тріумф, тріумф і з точки зору боротьби щодо груп впливу в самій республіканській партії. Ну, ми пам'ятаємо скандал з Ілоном Маском. Це теж відбувалося на фоні якраз обговорення і процесу цього законопроекту на той момент. Бо Ілон Маск, то що він робив? Він скорочував державні видатки, що робив його Додж. А, ну, відповідно, Трамп зараз, очевидно, буде їх серйозно збільшувати. Ну і оптимізація податкової бази. Це перший момент. Другий момент – це позитивне рішення Хамас, що стосується шістдесятиденного перемир'я з Ізраїлем. Те, що раніше пропонував безпосередньо Трамп, для того, аби сприяти деескалації ситуації в секторі Гази. І тут позитив. Тобто єдиний негатив йому приносить безпосередньо Путін своїм небажанням слідувати до компромісного варіанту, до режиму припинення вогню, до зустрічі на рівні голів, відповідно, України, Сполучених Штатів, Російської Федерації, ну, очевидно, і Туреччини, тобто цей чотиристоронній формат, про який говорив Ердоган. Паралельно на цьому, навіть там, можна сказати, на фоні цього українська команда знову вкотре черговий раз показала власний конструктив. Дійсно, розмова протягом, здається, сорока хвилин з президентом Зеленським, вона привнесла певне розуміння Трампа, що дійсно сьогодні системи «Петріот» і ракети до цих систем, особливо ПАК три, є життєво необхідними для виживання українців у війні безпосередньо з росіянами, особливо на тлі останніх рекордних атак, особливо на тлі атак, які спеціально відбулися і здійснювалися російським агресором в День Незалежності Сполучених Штатів. Всі ці сигнали, зрозуміло, Трамп відчув. Єдине, що все ж таки підкину певну ложку дьогтю, а, що навіть зараз Трамп продовжує називати Путіна професіоналом, відзначає а, результати Путіна по а, нейтралізації а, санкційного негативу на Р Ф. Тобто це насправді свідчить про те, що подальша комунікація з республіканською частиною, де не лише республіканською, з двопартійною е, політичною частиною безпосередньо Сполучених Штатів, з їхнім політиком має далі відбуватися і особисто, звичайно, з Дональдом Трампом і всіма тими е, особами, тими діячами, які мають безпосередній доступ до сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Ми маємо на системному рівні доводити правильність, єдину правильність подальшої підтримки України і також необхідність е, збільшення тиску е, на російського агресора для того, щоб е, все ж таки сприяти якнайшвидшому завершенню цієї війни.
Ну, дивіться, The Telegraph пише про те, що Путін впевнений, що Трамп не вимагатиме від нього відповідальності за обстріли по території України. Зокрема, Путін розуміє, що Трамп може висловити своє якесь там незадоволення в соціальних мережах, але ніяких більших наслідків бути не може. На вашу думку, може чи не може, з огляду на те, що, мені здається, навіть у Трампа терпець уже уривається?
Я відзначу, що все ж таки ми зараз знаходимося в певній точці біфуркації, коли Трамп е, може в другий раз сказати, наприклад, Ліндсі Грему, що все ж таки треба приймати законопроект е, Грема Блюменталя безпосередньо і в Сенаті, і потім в Палаті представників. Бо я нагадаю, що після гри в гольф Грема і Трампа саме таку позицію Грем потім озвучив сорок сьомого президента, що треба вводити все ж таки ці санкції, рухати законопроект вперед. А як ми пам'ятаємо, що Трампа треба слухати двічі, як вказували якраз його безпосереднє оточення західним засобам масової інформації. Але е, Путін, звичайно, він бачить і інші кроки з боку Сполучених Штатів. Про це теж потрібно говорити, що на фоні заяв про необхідність посилення конкретно санкційного тиску ми бачимо кроки, ну, наприклад, зняття санкцій з е, Рособоронекспорта е, в сирійському пакеті. Ми бачимо зняття санкцій, що стосується побудови е, АЕС ПАКШ два в Угорщині за участі Росатому. Тобто, в принципі, у Путіна є сьогодні аргументація, щоб, ну, все ж таки вірити в неспроможність Трампа на дійсно якісно новий тиск. Але паралельно з тим ми бачимо іранський кейс, ми бачимо, що Трамп може поводити себе, ну, доволі активно, проактивно навіть, я б сказав. Ну і відповідно в такій ситуації, в такій ситуації це все рівно є дуже серйозні ризики безпосередньо для кремлівськ-, для кремлівського режиму, попри те, що є постійний контакт у них, наприклад, з тим самим Віткоффом, який зараз, як ми знову ж таки знаємо, виступає на позиції зняття економічних, якраз і навіть енергетичних санкцій з боку Російської Федерації, то, звичайно, це якраз і говорить про те, що те, про що я говорив раніше, що контакт потрібен з Трампом постійний. Як тільки втрачається цей контакт, вся ситуація змінюється, включається режим американських гірок з амплітудою вгору вниз. І це розуміє безпосередньо дійсно Путін, це розуміє його оточення, це розуміє Дмитрієв. Тому нам треба вчитися на власних помилках і не втрачати в фокусі уваги американський напрям.
Тут, знаєте, що ж, от Віткофф, ви заявили про цю там парочку Дмитрія Віткофф. Віткофф додає тут, він говорить, він не говорив нічого, коли е, тема стосувалася конкретно його напрямку роботи по Близькосхідному регіону, не чули ми його. Він так само не робив ніяких заяв, коли, до прикладу, Трамп там намагався якимось чином поговорити з Путіним, але після цієї розмови, після того, як Трамп сказав, що він розчарований Путіним, раптом виліз Віткофф і каже, що потрібно зняти з Росії енергетичні санкції. Це, знаєте, він ніби створює такий собі баланс для Путіна. Е, і тому не дивно, що Путін сподівається, що йому нічого не буде, е, ніяких наслідків він не відчує за те, що робить в Україні.
Ну, знову ж таки, я хочу підкреслити, що Путін саме як наслідок розмови з Трампом рекордно атакував українську столицю. Більшого плювка в бік сорок сьомого президента Сполучених Штатів годі уявити. Бо, ну, очевидно, що Путін одразу це планував, і навіть під час розмови з Трампом уже перші шахеди були запущені російською стороною. Якраз четвертого, ну, тоді ще це ж вночі було, відповідно, третього. З третього на четверте число, там ми пам'ятаємо, якраз цей момент був. Але хочу відзначити, що насправді, насправді Російська Федерація, вона собі не змінює безпосередньо в подальшій тактиці затягуванні процесу. Вони продовжують гратися в миротворців, бо, зверніть увагу, паралельно із обстрілом, масштабним обстрілом української столиці, що ми побачили в цей день? Ми побачили в цей день черговий обмін а, згідно із стамбульськими домовленостями, стамбульськими домовленостями другого червня. Відповідно, це якраз і є оця подальша гра Путіна, де з однієї сторони він продовжує розказувати про необхідність ліквідації першопричин, так званих першопричин війни, але демонструє, що в гуманітарному аспекті нібито не все закрито, а отже не можна переривати оцей дипломатичний зв'язок. Ну так, це зараз вибудовує безпосередньо російська сторона. І в цьому є дійсно найбільша проблема, бо ми фактично бачимо підміну реального перемовного процесу, ну, я б сказав, навіть такою мімікрією, мімікрією. Єдине, що знову ж таки позитив, що ми повертаємо наших людей, але те, що стосується реального завершення війни, реального завершення бойових дій, ні, цього не відбувається. Натомість збільшуються рекордні атаки на наші громади і збільшується тиск на окремих ділянках фронту. Зверніть увагу, ну, наприклад, візьмемо там Харківський напрямок, де от декілька днів тому абсолютно, абсолютно так неочікувано, але цей напрямок вийшов на другу позицію по активності після Покровського. Це ж якраз демонструє, що росіяни, вони все рівно використовують зараз дипломатичний трек і подальші перемовини з Трампом не для того, щоб зупиняти вогонь, а для того, щоб далі знаходити слабину для того, щоб все ж таки реалізовувати свій наступ. А це вимагає, відповідно, подальшої координації дій. Знаємо, що на наступному тижні, наприклад, у нас буде засідання коаліції охочих. Ем, якраз паралельно, коли буде відбуватися конференція з питань відновлення, які конференція у нас в Італії, в Римі, а коаліція охочих засідатиме безпосередньо в Великобританії. І, звичайно, в цій ситуації участь Сполучених Штатів, вона має бути беззаперечною, бо попри все, попри намагання все-таки ставити себе як медіатора, але є речі, де Сполучені Штати просто неможливо замінити. Це, звичайно, і зв'язок супутниковий, це системи П П О «Петріот», і ракети для них ПАК три, ну і багато інших речей, про які говорить і безпосередньо держсекретар НАТО Марк Рютте, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і пан Макрон, і багато-багато хто інший. Тому я надіюся, що все ж таки та розмова, яка відбулася безпосередньо з президентом Зеленським у Трампа, вона буде мати довгостроковий ефект, тому що хотілося б, щоб все ж таки Сполучені Штати не лише розблокували ту допомогу, яка зараз стоїть на паузі в Польщі, а все ж таки пішли на реальний крок по укладанню комерційних вже конкретних угод по постачанню необхідного військового озброєння і устаткування для України.
Говорячи про санкції, Трамп сказав, що санкції були введені Байденом, але Путін зміг їх обійти, а от трампівські санкції, вони набагато жорсткіші, Путіну не вдасться, ну і так далі. Зараз бачимо, що ані американських санкцій немає, тих, що Грем і Блюменталь готували, ані немає європейських санкцій. Європейські санкції блокуються зараз, зокрема, Фіцо. Не хочеться говорити Словаччиною, тому що конкретно Робертом Фіцо, який дуже часто відпрацьовує проросійські наративи, ну і, відповідно, незрозуміло зараз його позиція щодо, вірніше, зрозуміло лише з точки зору, якщо це є в інтересах Росії. От, власне, блокування цих санкцій вісімнадцятого пакету. Ви як бачите зараз можливість ухвалення санкцій з боку Сполучених Штатів? Тому що мені здається, що щоб там Фіцо не блокував, якщо Трамп, зрештою, візьметься і скаже е, з конгресменам, що ми піднімаємо, е, витягуємо зі столу той е, санкційний пакет, який ви готували, то дуже швидко Європа підтягнеться, і ні Фіцо, ні Орбан тут зробити нічого не зможуть.
Більше того, я відзначу, що, я думаю, Фіцо чекає певної команди, команди з Вашингтону, бо ми знаємо його контакти безпосередньо з Трампом, ми знаємо контакти Орбана з Трампом. Зрозуміло, що зараз Фіцо відпрацьовує московську повістку, по енергетичній сфері. Саме тому вже другий тиждень підряд блокується прийняття вісімнадцятого пакету санкцій. Але е, все рівно, я думаю, що вплив безпосередньо Трампа і нинішньої адміністрації е, більший, ніж навіть може забезпечити Путін. Е, Відповідно, якщо ми побачимо все ж таки просування по темі е, нових санкцій е, і цього законопроекту Грема Блюменталя, що його хоча б почнуть розглядати, то паралельно все-таки я думаю, що до Фіцо буде зроблено, ну або не до Фіцо, або там до його там міністра закордонних справ буде зроблено дзвінок, ну, наприклад, тим же Марко Рубіо, який дуже сильно попрохає підтримати вісімнадцятий пакет санкцій. Але паралельно з тим, звичайно, ми бачимо, що а, загалом вісімнадцятий пакет зараз активно вихолощують, а, і в цій ситуації, а, звичайно, це теж є вкрай негативним сигналом стосовно подальшої єдності, бо ми пам'ятаємо, як раніше нам розказували, що от сімнадцятий пакет санкцій буде таким а, вибуховим для російської економіки, потім це все перенесли на вісімнадцятий пакет санкцій, а тепер намагаються збити з вісімнадцятого найбільший такий сік, що стосується саме російської енергетики. Тому, звичайно, цього допускати не можна, а навпаки, потрібно приймати вісімнадцятий пакет санкцій максимально в тому вигляді, як його оголошувала Урсула фон дер Ляєн під час його презентації в Брюсселі.
Так, пане Ігоре, маю перервати нашу розмову. Ви вже вибачте, шановні глядачі, зліт МіГ тридцять один К. Я дуже прошу зараз всі регіони, де лунає повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в укриття. Зараз бачимо, почервоніла Чернігівська область, місто Київ, Вінницька область, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Е, угу. Чернівецька область, бачимо, е, також червоніє. Слідкуйте, будь ласка, за повітряною тривогою в своїх регіонах і бережіть, будь ласка, себе. Зараз, бачите, потроху починає червоніти вся Україна. Є загроза через е, зліт е, російського МіГу. І, е, на жаль, на жаль, от так, бачимо, що Україна, Україна стає червоною. Ще раз закликаю вас, будь ласка, пройдіть в укриття. Пане Ігоре, повертаємося до розмови. Глядачам ще раз попрошу, якщо ви дивитеся наш канал, продовжіть дивитися його з укриття. Це важливо, дуже важливо. Мерц. Мерц мав бути другим Черчиллем, так принаймні ми розраховували, а зараз вже Пане Ігоре, вибачте, будь ласка, напевно, що перервемо нашу з вами розмову, тому що зараз пишуть телеграм-пабліки, що попередньо здійснено пуски аеробалістичної ракети «Кинджал». Вас також, вам дякую, вас прошу принагідно також пройти в укриття. Ігор Чаленко, політолог, щойно був з нами на зв'язку, був гостем цієї інформаційної години. На жаль, живемо в такий час, коли не маємо ніякої ясності. Я прошу зараз, щоб мені режисери дали рекомендації щодо подальших дій в ефірі. Ще раз, будь ласка, повторіть, що ми робимо з ефірни... Шановні глядачі, прошу вас, будь ласка, пройдіть в укриття. Ми також зараз маємо переміститися в укриття. Завершую цю інформаційну годину. Дякую вам за те, що ви вірите і довіряєте двадцять четвертому каналу. Пройдіть в укриття і лишайтеся з нами.